Чому сьогодні ми втрачаємо дітей? Тому що своїх дітей ми не віддаємо Богу. Як ми виховуємо своїх дітей, так і цим і живемо. Але слава Богу за Божих людей у нашому житті, тому що вони нам відкривають духовні очі і вчать, як жити по духу. І ми повинні повністю довіряти Богу і віддати йому все, що в нас є, як це зробили наші апостоли. Все найцінніше треба покласти на служіння заради Христа та Євангелія. І тоді Господь освітить, покриє, захистить та збереже. Тому що Бог вірний своєму слову і відповідає Його. Слово діє, воно живе і дієве. Втрачаючи душу, ми врятуємо її. Душу не треба берегти, вона приведе нас тільки до пекла. Ми не зможемо повернути, повернутися до Бога, якщо будемо постійно харчуватися мирськими новинами і різною інформацією. Тільки